Нехай Господь полегшить страждання близьким, бо це найтяжче.
Мені з нею прийшлося попрацювати це цілий рік в тому році, і просто я не можу повірити, що це сталося. Наскільки це страшні речі, от за що таке питання, за що загинула просто ця людина? Вчитель, вчитель з великої букви, вчитель нової формації, нових поглядів, підходів педагогічних. І до того ж вона ще була педагог по соціальних питаннях, справлялася повністю в школі і просто навіть якийсь страшний сон.
Вона завжди була доброю, відзивчивою, завжди готова була прийти на допомогу. Дуже любила свого сина.
Важко про це говорити. Вчитель, людина, напевно, професії, яка навчає цінувати життя в першу чергу. Людина, яка була дорогою не тільки для своєї родини, а і для учнів. Ми бачимо, скільки дітей прийшло. Нам дуже важко втрачати не стіни, про стіни можна навіть не говорити. Нам дуже важко втрачати людей. На жаль, у нас є загиблі учні, у нас є втрати серед вчителів, дуже болючі. Є втрати серед наших колишніх учнів, які зараз боронять Україну, і серед вчителів. Тільки вчора ми отримали звістку про загибель вчителя фізичної культури Маріїнського ліцею. Ми живемо в якійсь страшній лотереї, коли злочинці вбивають людей в своїх оселях.